Сучасній залізниці для скидання поїздів з рейок використовуються вдосконалені клини Шавгулідзе, які називаються скидаючі башмаки або колесаскидувачі. Вони є декількох видів і конфігурацій. Одні працюють в автоматичному режимі, інші встановлюються вручну, але призначені вони для одного й того ж самого – пустити під укіс вагон або цілий поїзд, причому не ворожий, а свій. Залізниця – це місце підвищеної небезпеки, і незважаючи на те, що там діють жорсткі правила та алгоритми дій працівників, людський фактор ніхто не скасовував. Періодично трапляються поломки та аварії, які спричинені саме людським фактором, а наслідки таких аварій можуть бути дуже сумними. Скидаючий башмак якраз і призначений для запобігання серйознішим аваріям і катастрофам. Такі башмаки зазвичай використовуються на нецентралізованих залізничних коліях, тобто на коліях, що ведуть в різні